Привіт! Вітаємо вас на каналі
Де тут сам?
Daniel Kids Star! Сьогодні Даніельчик і будуть відкривати циферку.
Пух!
Сьогодні п'ятнадцяте грудня і ми відкриваємо цифру.
Пуначі!
Так! Дивіться з Вінні-Пухом, що там є.
Нама, пух це я.
Молодець, який гарний цей пух. Сьогодні завдання в тебе і Вінні-Пуха знайти кіндер.
Та!
Де шукати, ми зараз покажемо. Синочок, що це в тебе таке є?
Маленькі і кевітки.
Так багато. Твоє завданнячко з Вінні-Пухом знайти кіндер-сюрприз.
Та.
Шукайте.
Я.
Знайшов Данік, молодець.
Та.
Віні Пух тобі допомагав?
Та.
Він молодець. Будете відкривати?
Та я.
Молодці.
На.
Ну що ж, відкривайте з Вінні-Пухом кіндер-сюрприза. Ви його заслужили, знайшли.
На.
Молодець. Так. Сюрприз, сюрприз.
На.
Так гарно відкрилося.
Та.
Бах! І капсулка так відкрилася. Хтось там є знову. У нас вже є декілька героїв з цієї серії льодовикового періоду. Ось попалася така дівчинка і волосечко. Ми тут зажимаємо волосечко і ось прикріплюємо. Ням-ням.
Та.
І що їсть Вінні Пух? Йому смачно, теж він солоденький любить. Бери, Вінні Пух, грайся.
Давай. Май.
І ведмедик грається іграшкою. Клас! Па-па!
Па.
Якщо вам сподобається Даніка відео, підписуйтесь.
Канал.
Па-па-па-па!
І пуха. Па-па.
І Пуха канал. <laughs> Па-па-па-па!